Маскувальний цех «Кікіморки України» при церкві Благодаті працює з перших днів війни. Плетуть маскувальні сітки, кікімори та кавери. На постійній волонтерській основі в колективі працює сорок дві людини. Серед них половина коростенці та половина вимушені переселенці. Збираються кожного дня, окрім вихідних, з десятої до шістнадцятої години. За потреби працюють у суботу та неділю. Очолює колектив Лідія Власенко. Говорить, що наша допомога воїнам-захисникам не перестає бути нагально потрібною. Навіть навпаки, зараз є ще більш необхідною. Зокрема, не зменшується і потреба в маскувальних сітках. Їх стали плести втричі більше. Замовлень від хлопців дуже багато.
Раніше там, допустимо, замовлення було приблизно десь там двадцять сіток, то на сьогодні у мене шістдесят п'ять сіток замовлення. От, як на білі, так і на осінні. І дуже потреба велика. Руки, потрібні руки, людські руки, тому що е, ми не встигаємо. Для того, щоб нам зараз виконати дане замовлення, це приблизно нам треба десь біля двох місяців, тому що ми в день, якщо велику сітку шість на вісім, то ми їх е, одну-дві можемо сплести, якщо шість на чотири, то можемо дві-три. Да. От. А так як зараз замовлення на дуже великі розміри, такі є, що на тринадцять на сім розмірів.
Кожного дня виконується копітка робота – нарізання стрічок, заплетення їх в сітку. Маскувальні сітки – це важливий елемент забезпечення безпеки та успішного виконання завдань Збройних сил. Вони використовуються для маскування техніки, позицій та об'єктів військового значення. Сітки різняться в залежності від пори року – літні, осінні, зимові, а також розмірами.
Стандартів різні. Різні хлопці замовляють, ну, і якщо на техніку, то там трішки більше, якщо на позиції трошки менше. Метражі у нас були найбільший метраж, у нас був, як ми робили сітку, двадцять чотири на дванадцять метрів. Це найбільшу сітку ми робили. Але так ми з маленьких, потім їх зшиваємо між собою, сплітаємо і входить такий великий. А так переважно метраж, середній метраж у нас замовляють шість на вісім. шість на вісім, шість на чотири, отакі от сітки у нас замовляють. А собівартість однієї сітки шість на чотири – півтори тисячі. Півтори тисячі. Ну от порахуйте, якщо шістдесят сіток, то скільки нам потрібно коштів. От дуже багато виручає волонтерський центр, центр церкви Благодаті, нам надає дуже велику, звісно, посильну, але дякуючи різним волонтерам, людям, друзям за кордону. І от таким от чином трошечки вони донатять, але все одно не вистачає. От на сьогоднішній день мені потрібна основа. Якщо є матеріал, немає основи. І нема коштів, тепер шукаємо кошти, щоб купити. Ну, тобто потрібно все. Потрібні кошти, потрібно донати. Головна мотивація – це для нас захист хлопчиків і їхнє життя.
У зв'язку із значним збільшенням кількості замовлень від хлопців дуже не вистачає коштів на матеріал, самого матеріалу, а також зайвими не будуть додаткові волонтерські руки. Пані Лідія відзначила, що активність серед коростенців в плані допомоги значно зменшилася, і це є сумним фактом. В колективі є переселенці, друзі яких знаходяться в окупації, проте вони постійно допомагають, аби підтримати наших хлопців.
От мене дев'ятнадцять чоловік із лівого берега Дніпра. Вони до...
Надсилають кошти на карточку моєму чоловікові, донатять коштами і допомагають нашим хлопцям. У мене два сини, вони на фронті. Один в Запорізькому направленні, другий Бахмут, Авдіївка. І ось ми так їм допомагаємо. Я їм звітувала про їхні кошти, подякувала, що показала їм, чим ми тут займаємося. І вони вчора п'ять з половиною тисяч знову скинули і кажуть, як би нам не було важко, ми будемо донатити, скидувати разом до перемоги. Ось так.
Пані Галина пережила жахіття війни і дивом залишилася живою.
Нас окупірували з першого дня війни. Ми спочатку відправили сюди своїх дітей і внуків. Чекали перемогу вдома, але так случилося, що нас розбило. В одну ніч з першого січня на друге січня нам влетів снаряд у квартиру, і там, де ми жили в дітей в будиночку, нам влетіло три міни. Як ми живі залишилися, сам Бог це знає. І нам прийшлося виїжджати через всю Європу, ми виїжджали на Україну. Будучи там, ми, хоч би ми були окупіровані, ми допомагали нашим солдатам, щоб вони мали якусь підтримку, що лівий берег теж не забув про наших солдат.
Не втомлюється допомагати і пані Тамара. З чоловіком приїхали з Сєвєродонецька Луганської області.
Виїжджали через, е, ну, через три країни, і потім прийшли, зареєструвалися в ЦНАПі. І ну, у нас не було одягу літнього, як ми виїхали в теплому одязі і сказали, що тут можна, можна якийсь одяг придбати. Прийшли сюди, і ну, я бачила, що тут люди якісь ходять, і ну, взагалі-то хотілося якось від, відблагодарити, сказ... і подякувати, і спитала, чи можна, чи сказали, що от тут є, можна сітки плести.
Подякувати, так?
Мене привели до Лідії Петрівни, і ми познайомились. Це наш колектив, це вже тут є всі як рідня, ми всі ділимось між собою.
А ще сьогодні є великі замовлення на кікімор, особливо зимові. Дівчата-волонтери плетуть не тільки сітки, багато роботи роблять вдома. Зокрема, шиють плащ-палатки, подушки, костюми, в'яжуть шкарпетки для наших хлопців. Також волонтерський центр Церкви Благодаті просить допомогти у виготовленні вітамінних сумішей.
Зима починається і холода повертаються.
Хлопці хворіють, дуже часто телефонують, просять щось таке від простуди, багато чого закупається, але ми саме основне, вони просять такі вітамінні суміші, де, знаєте, мед, там, імбір, лімончик, там, курага і так далі. Тобто ми їх також робимо, там знизу у нас інші дівчатка. І е, якщо в когось буде бажання, можливість купити кілограм ізюмчика, там, кураги і так далі, меду і піднести сюди в наш волонтерський центр, ми будемо дуже вдячні. Тому що, ну, теж хлопці дуже великі запроси на це. Е, треба підтримувати їхнє здоров'я обов'язково. Потім, знову ж таки, інша група в нас, молодь так більше доєдналася і з підлітками, вони роблять свічки. Може, у когось там завалявся вдома парафін, чи там такі шкарабаночки, знаєте, з-під кукурузки, отакого будь--будь-якого формату. Будь ласка, також приносьте нам церква Благодаті біля стадіону «Спартак», ми вам будемо дуже вдячні.
Якщо бажаєте надати будь-яку допомогу, ви можете звернутися за адресою: місто Коростень, вулиця Шолом-Алейхема, тридцять вісім. Наближаємо перемогу разом.